Що потрібно робити для того, щоб не потрапити під прокляття і не піти в пекло за свої вчинки, за свої слова і за свої гріхи? Потрібно слухати Ісуса і тих, кого послав Ісус, тобто апостолів і пророків. Тому що Ісус послав апостолів, щоб вони розтолкували людям Слово Боже про те, що говорили пророки. Тому що зараз є дуже багато людей, які хочуть спотворити Слово Боже, перекрутити його і переписати Святе Писання під себе, що церква не потрібна, пастор не потрібен, що покарання не буде, що після смерті немає ніякого вічного життя, люди просто сплять, пекла немає і так далі і тому подобне. І зараз дуже часті запитання, в яку церкву ходити, яке вчення правильне, яка віра правильна, кого слухати. А слухати потрібно тих віруючих, які не спотворюють Слово Боже, які проповідують істину, які спасають людей від пекла, які мають плід і результат, і які не ухиляються ні вліво, ні вправо від апостольського вчення. Тому що Ісус побудував свою церкву на апостолах і сказав: хто не слухає їх, той не слухає мене. Зараз є багато релігій, багато вчень, багато церков, але в Біблії ніде немає і не написано п'ятидесятники, суботники, католики, православні, свідки Єгови, баптисти і так далі і тому подобне. Там написано діти Божі, церква первенців, учні Ісуса Христа. А учні Ісуса Христа – це якраз і є діти Божі, це Божа сім'я. Тому що зараз кожен спорить, що його віра правильна, його вчення правильне, але наше спасіння базується на твердій основі, на вченні апостолів і пророків, на Слові Божому, тому що за всіма цими релігіями, вченнями і розділеннями стоїть дух Антихриста, який вчить, що грішити можна, покарання не буде і так далі і тому подобне. Тому правильна церква – це там, де є апостольське вчення, вчення Ісуса Христа. І справжні віруючі – це ті, які повинні бути світлом для цього світу, які проповідують істину, які не ухиляються від вчення апостолів ні вліво, ні вправо. І якщо справжні віруючі мовчать і не проповідують Слова Божого, не спасають душі людей, то тоді гріхи всього світу будуть на таких віруючих, які не вивчають Слова Божого і не проповідують, не навчають людей Слова Божого і не говорять людям про гріх, правду і суд вічний. Ісус говорив: «Ідіть і навчіть всі народи того, що я вас навчив, навчіть людей Слова Божого». І якби ті віруючі, які називають себе віруючими, самі вивчали Слово Боже і проповідували Слово Боже іншим людям, зараз би не було всього цього зла і всіх тих війнів на цій землі.